Чи часто у вас буває так, що ви читаєте класику Укрліт і ловите себе на думці, що хочете продовжити знайомство з письменником? У мене таке буває надзвичайно рідко, настільки рідко, що майже ніколи. Як правило, читаєш Укрліт, і наступні кілька днів ти ходиш в такому прибитому стані, наче тебе кувалдою чи лопатою стукнули ось так от по лобі. Сьогодні я із превеличезною радістю поділюся думками про письменника, про якого я це сказати не можу. Він інший. Мій земляк Михайло Коцюбинський – це один з небагатьох українських письменників, якого хочеться перечитувати, з яким хочеться знайомитися і який не дає тобі відчуття, що все втрачено, що все настільки погано, що немає смисла жити. Він не з тих письменників, який буде прибивати тебе кувалдою по лобі і давати тобі розуміння, що все безвихідно, що немає смисла продовжувати, бо буде ще гірше. Куди тебе не затягне, ти звідти не вилізеш. От про Коцюбинського цього сказати не можна, він не такий, як більшість тогочасних, більшість письменників ХХ століття, і через це, можливо через те, що він з Вінниці, я його люблю, дуже люблю. Його новели сьогодні я по кілька слів розповім про кожну з новел і своє ставлення до кожної з них. Перша «Intermezzo» – найсильніший твір української літератури в загальному, не лише тогочасної, а й сучасної. Надзвичайно, надзвичайно актуальний твір зараз, бо є речі, які змінюються, наприклад, події, що відбувалися в «Лялечці», інший його твір, інша його новела, невелика за розміром. Але люди відчувають втому завжди. І в «Intermezzo» саме це зображується як сюжет. Головний герой, якого замучує місто, яке його дуже втомлює місто, і він вирішує переїхати на деякий час в село, щоб відпочити від оцієї залізної руки города. «Intermezzo» – це глибоченна, психологічна, дуже красива новела про духовне очищення головного героя, який втомився від шумів міста, який втомився від людського горя, про розмови, які відбуваються в потязі, коли він їде з міста в село. Настільки точне описання стану людини, яка втомлена, що кожен Кожен знайде, кожен побачить в цьому себе. І спілкування головного героя з природою, пташки, спів птахів і те, як колоситься жито, те, як сонце з'являється за виднокола. Настільки красиві описи, небагато. Це зовсім коротесенька новела, ти її читаєш і тебе пробирає повністю просто до останньої кісточки. Ти розумієш, про що пише Коцюбинський, ти сам в цьому творі, настільки він красивий і імпресіоністичний. Бо так як Коцюбинський відчуттів не передавав майже ніхто. От настільки чітко, настільки правдиво. Його називали сонцепоклонником, але коли ти читаєш Intermezzo, я би додала також морепоклонник, горепоклонник, бо його надихала природа, як взагалі природа. На відміну від інших письменників, Коцюбинський вмів і любив хвалити своїх колег. Він дуже схвально відзивався про Стефаника, він дуже гарними словами описував творчість Івана Франка. Він був позитивною людиною в усіх смислах цього слова. Він дійсно був сонячним, він був щирим і надзвичайно талановитим. Коли я розповідала про Intermezzo, він написав цей твір, коли був у гостях в Євгена Чикаленка. Євген Чикаленко був визначною, ключовою фігурою ХХ століття, багатий, заможний, він допомагав артистам, письменникам того часу, і він був підприємець. Чикаленко у свій час запросив в гості Коцюбинського, і його настільки надихнули ось ці канонівські поля, що саме канонівським полям він присвятив своє Intermezzo. Прекрасний твір, прекрасна людина сам Євген Чикаленко, бо завдяки йому ми познайомилися, ми знаємо багатьох українських письменників. Його дуже надихала природа, це відчувається. І якщо говорити про гори, хто не читав «Тіні забутих предків», це шедевр. Це шедевр української літератури і не лише літератури. Причому, що фільм, що новела, бо те, як про Карпати писав чоловік з Вінницької області, людина, яка все життя прожила в Чернігові, так про Карпати не писав майже ніхто. Язичницькі вірування, шум водоспаду, шум черемоша і прута, все, всі звуки, ти це так відчуваєш, спів пташок, все настільки красиво, я не втомлюся перечитувати цю новелу також. І нещасливе кохання Марічки і Івана, це Дуже прям засідає в твоє серце, ти про це думаєш, ти це аналізуєш. Мені дуже сильно запам'яталася Палагна як символ жінки, яка не кохала свого чоловіка якось занадто сильно чи не була до нього прихильна, скажімо так. І коли його не стало, її голосіння нещирі. Головне, щоб сказали, що як вона гарно голосить. Жінка, яка втратила чоловіка, насправді не відчуває нічого, ніякого суму і емоцій втрати. Вона просто голосить, бо так має бути. Тобто як за християнством прикриваються, як християнством прикривалися ось ці язичницькі обряди, вірування і от все. Описи природи топові, надзвичайно красиві. Ти читаєш і ти там. Я відколи в черговий раз перечитала «Тіні забутих предків», це було кілька місяців тому, я не можу скинути з себе оцього дикого бажання поїхати в Карпати, кудись в Яремче, чи в Микули, чи... Ну, прям дуже хочеться. Наступна новела Коцюбинського про трагічне кохання – це новела «На камені», мова про татарське село. І Коцюбинський надихнувся написати цю історію, коли був у Криму. І про маленьке село, оточене горами і морем, про хлопця Алі, який привозив сіль, про дружину власника кав'ярні, яка закохалася в Алі, які збиралися разом втекти звідти. І знову ж таки опис гір, опис бурхливого моря, коли головні герої приймають рішення втікати. І так як Коцюбинський описує неспокій моря, точно так само це передає внутрішній стан головних героїв. Що в «Intermezzo», до речі, що от в «На камені» і в інших його новелах. Це дуже відчувається, що те, як описується море, гори, птахи, спів, те, як насувається буря чи гроза, це все передає внутрішній стан головних героїв. І в цьому краса Коцюбинського, він це робив дуже вправно, дуже вміло, дуже талановито. І він знався на цьому. Наступна новела «Лялечка», теж психологічна новела, яка мені не сильно сподобалася через те, що вона на теперішній час зовсім не актуальна. Про молоду жінку, яка мріє вивчитися і стати народним вчителем, приїжджає в село і розуміє, що вона цього не зробить, бо село затягнуло в стан, з якого людей витягти майже неможливо. Голод, біднота, нерозуміння того, що відбувається, і в неї очі просто починають трошки відкриватися. Церква, яка мала величезний вплив на школу, бо мова про 1900-ті роки, вона з цим не може погодитися, але знайомиться з дияконом, знайомиться з священником, і до кінця вона змінює свою думку і ніби як лялечка потрапляє в сіті ось павука, який її затягує повністю. Теж зовсім коротесенька, маленька за розміром новела, її можна прочитати виключно для того, щоб розуміти, що відбувалося на території сучасної України 100 років тому. Коли описується про те, як вчителька заходить в школу, вона єдина вчителька на всю школу. Всі її дуже спершу бояться, потім її там поклоняються, і вона вирішує, вона єдина, хто навчає. І зараз цього уявити майже неможливо. І через те, що твір втратив актуальність, на мою суб'єктивну думку, він втратив актуальність, я його не відчула якось занадто сильно, плюс зміни характеру головної героїні в кінці, де вона дозволяла оцю Василю, по-моєму, його звали Василь, робити з нею, ну, прям зовсім некрасиві речі. Ну, прям якось, ця новела мені не сподобалася. Інша новела «Поєдинок» теж про молодого вчителя, який починає відносини з матір'ю однієї зі своїх учениць. І потім оцей конфлікт інтересів, нерозуміння того, як себе поводити, як вести себе за одним столом, коли вони всі разом обідають. Роздуми про те, чи треба викликати ось цього вчителя на дуель, чи не треба, це роздуми чоловіка головної героїні. Ну, такий ніби непоганий, теж дуже багато психологічних моментів, цікаво читати. Це трагікомедія про те, що відбувається, і ніби тобі треба зрозуміти, як себе поводити далі. Ти не хочеш йти на дуель, але тобі не можна показати, що тобою можна помикати. І ось такі ці моменти, їх можна дуже зрозуміти, бо коли ти робиш помилку, то ти дійсно роздумовуєш про те, як себе поводити далі. Але те, наскільки все описується з точки зору головного героя, ну так це дивно сприймається. Наступна новела, вона страшна в своїй реалістичності і в своїй втраті. Бо відомо, що Коцюбинський у свій час також втратив дитину, і це спровокувало його написати ось цю новелу, яка називається «Цвіт яблуні». «Цвіт яблуні» – одна з найтрагічніших і найкрасивіших новел Коцюбинського про втрату доньки, коли за вікном весна, коли цвітуть сади, і його донька робить останній подих. Те, як батько переживає втрату, Як його душа розділяється на дві частини, на частину батька і на частину письменника, який намагається запам'ятати кожну деталь для того, щоб описати про цю втрату і про смерть далі. Протягом всієї новели головний герой Коцюбинський перебуває от в двох світах, коли він намагається прожити батьківське горе, не знає, як це зробити, і бути письменником, артистом, який намагається все запам'ятати. Клод Моне, коли писав агонію своєї дружини, він теж потім все життя шкодував, що не міг бути з нею разом як чоловік, а був художником і починав робити скетчі, починав робити намальовки, замальовки ось цього процесу, коли вона помирала, і зараз є картина, яку він намалював, коли дружина робила свій останній подих. В цьому горі Коцюбинський був не один. І точно так само, як з Intermezzo, коли тебе накриває втома і тобі треба відновитися, тобі треба прийти в себе, і ти приїжджаєш в якесь спокійніше місто чи місце, в село. Так само з цвітом яблуні ми живемо і ми втрачаємо людей. І от те, як проживається втрата, як Коцюбинський описує втрату доньки от в цвіті яблуні, це дуже тебе торкається, бо кожен з людей проживає в тій чи іншій мірі подібні емоції, має подібні відчуття. І, до речі, саме завдяки цвіту яблуні Коцюбинський познайомився із своєю коханкою Олександрою Аплаксіною, з якою був у відносинах протягом дуже-дуже-дуже довгого часу. Він був на 16 років старший Аплаксіної, писав їй дуже красиві листи, коли перебував на лікуванні в Капрі в Італії, бо в нього була астма, йому треба було лікуватися періодично. І дружині він писав листи українською мовою, а Аплаксіні писав російською. Коцюбинський взагалі був людиною, яка дуже любила гострі відчуття, він любив підкидати хмизу у вогонь життя. Йому потрібні були нові враження, нові емоції, йому треба було натхнення, і Аплаксіна давала йому ось це натхнення. Якщо ви читали Коцюбинського, залишайте свої відгуки. Якщо читали будь-яку з цих новел, пишіть, що ви про це думаєте. А за вами побачимося вже в наступних відео.